Зі мною щось не так. Звідки походить оце відчуття нетаковості? Коли є відчуття, що зі мною щось не так, це означає, що у вас є відчуття недостачі якихось важливих для вас ресурсів. Все зводиться до того, що у вас є відчуття недостачі. Так? Вам не вистачає якогось ресурсу. Не вистачає ресурсу, щоб відповідати цьому своєму уявленню про те, як має все бути. І те, як має все бути, це певні стандарти, це є певні очікування. Наприклад, якщо ми хочемо меду, то ми маємо певні очікування про смак меду. І якщо хтось підмішав у велику бочку ложку дьогтю, навіть маленьку крапельку, то вже є великий ризик, що наші очікування будуть зруйновані, так? І як би ми не пояснювали, що це мед, але буде вже смак не меду. І невідомо, наскільки це безпечно. І як це пов'язано із нестачею ресурсу? Якщо у вас достатньо ресурсу, то ви купите і новий мед, і нову бочку, да, якщо це розвесний мед. У вас не буде проблем з тим, щоб не одне, так інше. А якщо є нестача ресурсу, то кожне відчуття невідповідності стандартам, воно болюче. Ви розумієте, що іншого шансу не буде виправдати оті очікування. Чому у нас буває таке відчуття, що ми дійсно об'єктивно нересурсні? Да? Ми бачимо, що інші справляються з чимось, а ми ні. Дивіться, ресурсу дійсно багато. Ви бачите, скільки багатих людей, які своїм трудом, своїм чесним трудом щось отримали. Не лише це через обман. Звісно, люди хочуть себе запевняти, що будь-які достатки, вони виключно через обман, але це не так. Це стосується і будь-якого іншого ресурсу. Є відчуття постійної слабості, наприклад, да? Або ще щось таке. Нестачі. Відчуття нестачі, про це в мене буде ще трошки пізніше в відео. Так от, є якесь таке, знаєте, джерело цих ресурсів. І воно доволі щедре. Але ми не знаємо, як до нього під'єднатися. З самого дитинства ми буквально пуповиною пов'язані із своєю мамою. Тобто в нас єдине джерело. Це напряму лише через оцю трубочку, оту пуповину ми живемося.
Чим ми успішніше дорослішаємо, тобто знаходимо такі нові зв'язки, да, між іншими людьми, між іншими об'єктами, бачимо можливості, тим простіше нам адаптуватися до реальності. І таких трубочок стає, образно кажучи, да, про які я вище казала, стає більше. Більше варіантів під'єднатися до якогось джерела ресурсів. Це про гнучкість мислення, це про здатність бачити варіантів, це про те, коли людина розуміє, що якщо є два варіанти, то вони не взаємовиключають іноді. Іноді можна щось суміщати. Іноді можна між двома, обираючи, знаходити відповідь у третьому варіанті. І саме коли людина розуміє це, то в неї формується відчуття достатності. Нема отого відчуття безпорадності. І навіть якщо так вийшло, що у вас недостатньо ресурсу, то можна зробити ход конем. Це вже про мистецтво продаж, да? Продавати, як то кажуть. І є такі відомі приклади, коли там якийсь художник, він, вибачте мене, продавав свої какахи, як законсервовані, за $200, по-моєму, баночка маленька. Тобто вміти донести до людей цінність чогось – це також талант. І це про що? Це про те, що він іде попри стандарти. Люди купують навіть те, що, в принципі, очікувано не дуже прийнятно. Або купують лотерею. Точно так же і іноді мистецтво продажів, воно дозволяє людині перетворити оту бочку меду з ложкою дьогтя на якийсь цілющий препарат. Да? Це як лікарські трави. Да? В більшості своїй це якийсь бур'яни. І його люди намагаються з ним боротися на своїх городах. Але водночас там є цілющі властивості. Тож, якщо у вас є відчуття, що з вами щось не так, то треба перш за все подумати оті стандарти, Вони, можливо, більш гнучкими можуть бути. Стандарти як отримання ресурсу, так і стандарти збування, да, продажів, презентації, давання. Підписуйтеся на мій канал, якщо ви хочете більш глибоко розуміти себе та інших. Усього найкращого. До зустрічі!